Ваші коментарі далі до нашого ефіру долучається Михайло Подоляк, радник голови офісу президента. Пане Михайло, вітаю вас. В нашому ефірі. Дякую, що долучилися. Доброго ранку. До да. про те, що Росія готує контрнаступ на кінець травня, початок літа, заявив Володимир Зеленський і назвав також третій рік повномасштабної війни переломним. До чого готується Київ? Які реалістичні очікування, враховуючи ситуацію, в тому числі з допомогою західних партнерів, я виокремив три напрямки. Перше, це більш чітке розуміння разом з партнерами математичної формули війни. Це щодо ресурсу, щодо накопичених і них засобів ведення війни. Це перше з урахуванням того, ви тільки що сказали, що в травні, там квітні можуть бути певні дії підсилення дій з боку росіян. Зрозуміло, як вони будуть воювати. Я маю на увазі, вони вже це показали з жовтня 2023-го, Що сьогодні ніякої креації в них немає. Є тільки кількісні показники, які вони будуть ну, чи збільшувати, чи просто тиснути на окремих напрямках і для. Для того щоб проти цього ефективно працювати, потрібно ресурс не там в кінці 25-го, наприклад, року. а да, сьогодні відповідний ресурс мається на увазі снаряд, все ж таки мається на увазі дальнобійна ракета, все ж таки, мається на увазі авіація. Оці три компоненти це ключове, що ми з партнерами все ж таки маємо пришвидшено і виготовляти і постачати Україні. Це перше, друге, безумовно, для того, щоб ефективно протидіяти Росії. Ми ж побачили це на південному напрямку. Якщо ти будеш їх атакувати, то безумовно це буде викликати певні дії з, з їхніми. Його боку, ну тобто вони не зможуть концентрувати ресурс на окремих напрямках, а будуть змушені його пересувати і таким чином е ну послаб послабляти свою оборону. Таким чином наступальні певні наступальні дії з боку України також потрібні. І до речі, на цій ж вчорашній, вчорашньому саміті до прес-конференції президента очільники міністерства оборони пан Омєра, він сказав про те, що план певний план вже підготовлений. Він буде там безумовно ще там. Е Правитись в нього будуть вноситись певні правки, але на сьогоднішній день є розуміння, що треба робити в 2024 році. І третя складова це власне виробництво чи спільні виробництва. Мається і військові. Ми сьогодні говоримо тільки про війну, військові виробництва, які можуть бути достатньо достатньо вже масштабними. Мається на увазі, перш за все знову ж таки дронові виробництва. Вони найбільш прості з точки зору, як їх там розбудовувати. Більш складні це ракетні чи снарядні виробництва, тому що це певна залежність від глобальних ринків. Іх складових, які треба шукати на глобальному ринку, але все, що стосується дронів, безумовно Україна може вийти на ну достатньо вагомі показники для того, щоб це якось нам скомпенсувало дефіцити по лінії фронту. Тобто, знаєте, вчора ж було чітко розставлено два типи акцентів. Перше, це все, що було зроблено 23 й рік. Тобто, які у нас добутки є щодо цього, у нас дивіться, як приклад. А, ми сьогодні маємо таку концепцію собі закритого неба. Так вона ще не є ідеальною. Безумовно, і зрозуміло, що коли ми про таку територію, як Україна, говоримо, тут не можна побудувати ідеальну модель закритого неба. Але все ж таки, цей рік суттєво відрізняється від минулої зими. Безумовно, критичні об'єкти захищені. Безумовно, було б хотілось би, щоб було трошки більше систем. Президент знову ж таки про це вчора говорив, тому що це б дозволило б ефективніше працювати над лінією фронту. Ну майже ті ж патріоти, які б чітко до, до Доведено це вже навіть останніми подіями навколо російської авіації тактичної авіації, що це суттєво повпливало б на перебіг подій по лінії фронту, і це якраз таки ще одне завдання, тобто суттєво збільшити можливості знищувати російську тактичну авіацію чи штурмову авіацію, штурмові гвинтокрили по лінії фронту. Ну тобто, і другий напрямок це те, що необхідно буде зробити в 2024 четвертому році. Я, знову ж таки, дуже коротко про це скажу. Перше це аудит збройних сил, що є які ресурси, в тому числі скільки мобілізовано. Ніх на сьогоднішній день є в армії, чи всі вони відповідно працюють в рамках своїх компетенцій. Друга складова це накопичення ресурсу з партнерами, що партнери все ж таки перестали говорити. Ну мається на увазі, вони розуміють все, що стосується війни війни, але все ж таки бюрократія не дозволяє отримати своєчасно той обсяг зброї, про який домовлено було б бажано все ж таки це отримувати своєчасно. І третя складова це абсолютно чітке розуміння має бути у всіх, і над цим треба продовжувати працювати. Що з Російською Федерацією домовитись про якесь там завершення війни, і тим тим більше про справедливий мир неможливо? Тому треба все ж таки дотискати Російську Федерацію. Президент сказав, ото згадуючи про 10 патріотів, як приклад, і про деякі інші кілька водів озброєння. Він сказав, що їх не вистачає для того, щоб по суті був кінець оборони в Російської Федерації. Але мовляв, от цього немає. Він сказав: бо не всім потрібно, або це не або це неможливо, або це попереду. Ось ця фраза, бо це не усім потрібно. Чи хтось із Хідних партнерів і досі боїться повної поразки Росії в Україні. Хто це чи можете приблизно назвати, чи це ключові партнери України? І як офіційний Київ на, на цю тему взагалі комунікує, на що робить ставку? Яка позиція, яка необхідна схема має бути запропонована західним партнерам, щоб вони не стільки там можливо боялися розпаду Росії, скільки б хотіли доконаної перемоги України? А, ви задаєте правильно, але надто складне питання, тому що всі якось так говорять. От є там Німеччина, да, і вона має якусь там одну думку. Ні, Німеччина це ж демократія. Да, там багато різних партій вони між собою там дискутують. Ну я маю на увазі навіть не партії, а окремих політичних груп в одніх партіях, там ХДС чи в соціал-демократах. Вони навіть між собою не можуть знайти порозуміння, тому що ви абсолютно праві. Психологічно Європа чи навіть не європа, а ширше західний світ досі не готовий до, а, скажімо так. Не те, що поразки Росії, вони досі не готові відмовитись від того страху, який був там десятиріччями накопичений. Да? Ну, тобто, що Росія це велика країна, яку треба боятись, тому що вона має там відповідні військові ресурси, і ці ресурси вона буде направляти на ескалацію, там, масштабування війни, і так далі. Це дуже складне питання, пояснювати це складно, чому, тому що чим далі ти знаходишся від війни, тим менше в тебе безпосередніх емоцій, відчуття війни, що це несправедливо, коли ви хочете про щось домовитись з Росією, як це було після Груз. Зінської війни чи після першого вторгнення в Україну, ну менш масштабно, але між тим 14-го року що не можна домовитись на толеруючи ну потенційного вбивцю. Не всі готові до е, визнання трьох речей. мається назі на заході. Це знову ж таки не те, що конкретна країна, а певні політичні групи в які дискутують, які мають впливи, і кулуарні впливи, і публічні впливи. Вони працюють з медіа. Також вони говорять: ну певно, все ж таки політика глобальна це політика компромісів. Маємо шукати маємо враховувати Інтереси Росії, і тут дуже потрібно правильно пояснювати, що це не про інтереси Росії, не про компроміси, це саме про повернення до певних правил, до міжнародного права, якщо ми так вже будемо трошки примітивно казати, до міжнародного права, тому що ви не можете зробити вигляд, що країна порушує всі засадничі, скажімо, правила сучасної цивілізації, і в той же час ви хочете очікувати від неї якогось передбачуваної поведінки. Це не буде так, але треба працювати і партнерам. Це пояснювати, що якраз таки ескалація це не Припинення війни на умовах України в Україні. Ну тобто, якщо дозволено буде Російській Федерації не відповідати, а ви ж розумієте, що якщо Росія не програє цю війну, вона не відповідає ні за злочини, ні за те, що зламала міжнародне право і так далі. Це буде означати ескалацію війни обов'язково. Чому тому що Російська Федерація не буде існувати ніяк інакше, окрім війни в будь-якому форматі, але безумовно Росія буде хотіти вести гарячі війни? Чому тому що в неї буде накопичено достатньо величезну кількість мілітарної складової, буде велика кількість мобіль... Вілізованих, яких ви не зможете працевлаштувати в Росії, ви ж розумієте, що Росія сьогодні це не та країна, де можна спокійно знайти собі робочі місця, робити кар'єри і так далі. Навпаки, кар'єру в Росії сьогодні, в той моделі, яку побудував Путін в останні особливо два роки. Це кар'єри саме через участь у вбивстві громадян інших країн. Тоді ти можеш там стати кимось в Російській Федерації, ти будеш героєм свого, як вони говорять, і так далі. Ми це пояснюємо партнерам. Але ще раз підкреслюю: партнери, які знаходяться далеко від України, емоційно не відчувають війну. Їм здається, що можна. Повернутись до довоєнного часу, тому що Росія тоді достатньо ефектно корупційно бізнес працювала з цими партнерами. Далі вони розуміють, що ну розуміють, що о, Росія велика країна, в неї багато ресурсів, і вона може пересидіти цю війну. Ну тобто, дивіться, вони ж хочуть вкладати в розвиток своїх країн. Я маю на увазі партнери країни, як би там не було, вони ж не настільки, м'яко кажучи, корумпованими, як Росія, і вони думають, що Росія буде вкладати в розвиток своєї країни, а не витрачати ресурси на війні, тому що ресурси на війну це значить мінус розвиток своїх країн. Але Росія навпаки хоче вкладати в війну, а не в розвиток країни. Вони цього не усвідомлюють до кінця. Ну і третє, ви абсолютно праві. Оці залишки страху перед Російською Федерацією, перед армією Російської Федерації, навіть попри те, що два роки репутація російського ВПК практично знищена. Навіть попри те, що за два роки Росія втратила там суттєву частку торгівлі на глобальному ринку зброї, тому що зброя ну ніяка, давайте відверто, але її велика кількість, але вона Ніяка мало того, що Росія втратила репутацію армії, яка може там ну будь-кого швидко знищити ну два роки війни в Україні. Це попри те, що в Україні безумовно зовсім інший був рівень і індекс мілітаризації, як такий. але навіть це все не впливає. Вони продовжують досі боятися Російської Федерації. Ну і не забуваємо четверте, на жаль, і ви з цим правильно працюєте. пояснюєте, що Росія досі корумпує певні еліти, культурні інформаційні еліти, політичні бізнес еліти, продовжує Датись великі програми демотивації деморалізації західних еліт. Ну тобто, ці всі так звані, знаєте, що мені більше всього подобається сьогодні, коли читаю геополітичну, треба проговорити, як це буде виглядати. Оці всі дивні конструкції геополітичні, які розглядаються, що можемо там домовитись про такі то умови існування співіснування в Європі. Ні, але що що, що, що має робити Україна? Що мають робити не тільки до речі, Україна це робить, що мають робити а, країни, які займаються адвокацією наших позицій, а це практично всі країни Східної Європи за Ключенням там двох країн і так далі, вони якраз таки пояснюють партнерам, що дивіться, ми не можемо повернутися двічі в одну річку, і ми не будемо в ній ходити, тому що Російська Федерація або все отримає, а отримає вона домінування над Європою, тому що проект. Знищення України це тільки вхідний проект для того, щоб домінувати в Європі. Або ми, в принципі, повернемо в Європу стабільність, передбаченість і головне чітко буде зафіксовано, яке в нас з вами майбутнє угу. а, Михайло Зеленський сказав про те, що план контрнаступу України у 23-му році на жаль був відомий росіянам, ще до його початку, так сказав президент, і про новий контрнаступ знатиме через це лише декілька осіб у державі. А, йдеться про те, що хтось на верхівці злив цю інформацію інформацію ворогу чи про що? Ні, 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 ну безумовно, це, це це не мені коментувати, на якому рівні був злив інформації. Президент говорить про те, що як, якщо в тебе широке коло людей залучений до відпрацювання, то на будь-якому рівні може прийти пройти злив інформації до ну до опонента до Російської Федерації не тільки на вирку, тому що ставка президент до речі про це пояснює, що ставка вона достатньо велика. Там велика кількість людей. А після того ці плани там якщо у вас тільки один, давайте так говорити. Якщо у вас є тільки один там генеральний план. Він там детально прогодує. Бореться потім на різних рівнях. То з будь-якого рівня може в ця інформація піти до Російської Федерації. Вони будуть розуміти, наприклад, якщо це було про 23-й рік, вони будуть розуміти, що є генеральний план концентрації ресурсу буде тільки на цьому напрямку ніяких інших планів там чи планів, які будуть вводити в Оману, чи дійсно там додаткових планів не існує. І тоді Росія могла сконцентруватися. як Вона це зробила, наприклад, на Запорізькому напрямку, і в принципі побудувала там суттєві системи оборони, як такої президент говорить. Що будемо трошки обережніші, будемо розуміючи, знаєте про що? Ми ж все ж таки давайте за два роки постійно служба безпеки України активно виявляє. Я б не сказав, що це навіть агенти, але людей, які співпрацюють з Російською Федерацією зі спецслужбами Російської Федерації на різних рівнях. Це не тільки там низовий рівень так званих навідників, да, ну, які наводять роботу, наприклад, російської артилерії по Харкову, ж проживаючи у Харкові, да, і так далі, це і люди, які там Зливають ті чи інші документи в різних інституціях. На жаль, ще раз в нас дійсно була розгалужена система взаємних таких таємних взаємин з Російською Федерацією, навіть попри те, що з 14-го року йде війна, контрозвідка не настільки добре. На жаль, знову ж таки працювала для того, щоб виявити всі ці мережі. Ну ви ж розумієте, навіть про російські партії в нас існували, які займались відвертою відвертим лобізмом російських позицій. Інформаційна складова існувала про російська навіть після чотирнадцятого року і так далі, тому подібне. І сьогодні Зумовно є ще певна кількість людей на різних рівнях, які можуть так чи інакше бути орієнтованими на Російську Федерацію. З цим треба працювати, і сьогодні служба малюка достатньо ефективно це робить щоденно. Там є затримання, але все ж таки ви не зможете за день, за два, за три знищити от людей, які ну трошки здивокувати. Да, і президент говорить про те, що сьогодні трошки інакше це буде виглядати будуть не один план, а багато планів планів, в тому числі ті, які там не будуть відповідати дійсності, тому що так треба робити, і що вони не будуть проговорювати проговорюватись в ефірах, це зрозуміло, що вони не будуть проговорюватись в широкому колі. Що це все буде трошки інакше виглядати певні висновки з попереднього контрнаступу зроблено. Пане Михайло. Да, я що да. хочу такі кілька побажань буквально від журналістів на майбутнє. Більше напевно зустрічі з українськими журналістами не офрек, тому що багато внутрішніх питань, які можливо не цікаві й не зрозумілі там західним журналістами, але тим не менш вони важливі. Ну і можливо не треба забирати мікрофону журналістів для того, щоб всі уточнення також е звучали. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякую. Михайло Подоляк. Дякую. Радник офісу голови президента був гостем свобода ранок.